Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику першого та другого серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, першого серпня, складна стресова ситуація. Самий-самий такий стресовий день, тому що повний місяць буде в знаці Водолій о двадцять першій годині тридцять дві хвилини. Нічого не сіємо та не саджаємо. Поливи та підживлення не проводимо, але не тому, що повний місяць, а тому, що знак Водолій. Це знак стихії повітря. Рослини в цей час зайняті диханням. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, це повня. Але захищаємо рослини саду та городу від шкідників та хвороб. Сьогодні сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю чеснику, цибулі, ранніх сортів картоплі. Завтра, другого серпня, вже спалений шлях місяця і знову ж таки в знаці Водолій. Нічого не сіємо та не саджаємо, поливи та підживлення не проводимо. Це, нагадую, знак стихії повітря. Рослини в цей час кожною клітиною дихають, дихають в цей час. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах в час спаленого шляху місяця. Але захищаємо при необхідності рослини саду та городу від шкідників та хвороб. Завтра, другого серпня, сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю часнику, цибулі і ранніх сортів картоплі. Будьте уважні, треба ці заготівлі, що ви запланували зробити, завершити другого серпня. Далі у нас буде знак стихії води і буде перерва в заготівлях та у збиранні врожаю, який вже у нас готовий до збирання. Ось такий у нас щоденник. Хай цей день стресовий пройде у вас добре, хай він принесе добрі новини. Будьте всі здорові і до зустрічі сьогодні ввечері. На все добре!